Доброго ранку. Це ранок на Дніпрі. Сьогодні хочеться зачитати такий віршик з Псалма 118 і вірш 105. «Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок». І ви знаєте, це шикарне місце в тому питанні, чи в тому плані, що для мене сьогодні, особисто для мене, для моєї сім'ї, до Бога є питання, як нам бути далі. За цей період війни ми втричі вже чоловік може залишитися без роботи. Але жодного разу Господь не залишав нас, і це дуже просто, того, що ти обираєш Його, того, що ти обираєш Його присутність, ти обираєш Його шлях для тебе. І ти ніколи не будеш ні голодувати, ти ніколи не будеш попрошайничати, ти ніколи не будеш ніщим. І це тому, що ти обираєш Христа, ти обираєш Бога. І цьому є підтвердження тоді, коли у батька було два сини, і один з них забрав майно і пішов від свого батька, він його втратив і їв рожки. То ті діти, які залишаються, тобто ми з вами, ті, хто обираємо Христа, залишитися з Христом, ми ніколи не будемо ніщими, ми ніколи не будемо жебракувати і ходити з протягнутою рукою. Це треба розуміти. Є випадки, є виключення, але у Бога всі блага і у Бога є все те, що необхідно для кожного з нас з вами. І це для мене відповідь як сьогодні, так вчора, так і третього дня. І я в це вірю, що і завтра так буде само. Я б хотіла, щоб кожен з нас сьогодні молився за те, що, перевіряючи своє серце, а чи слідую я за Словом Божим, яке є світильником для ніг моїх? Чи є те Слово, Його Слово, яке веде мене саме туди, де я маю бути, і освітлює, чи освітлює Слово Боже мою стежку, по якою я йду. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч, і за те, що Ти завжди є. Я, Господь, дякую Тобі за те, що Ти ніколи не залишаєш нас, і Ти завжди ведеш, Боже. І навіть в самих незрозумілих ситуаціях, в самих таких наскладних ситуаціях, як зараз, це для нас війна, і втретє залишитися без роботи на місці, де ми обираємо бути Тобі вірними, Тобі служити, не залишаючи ні місто, ні церкву, Господь, ні свою хату. Я хочу продовжувати довіряти Тобі, Господь, щоб Ти прокладав стежку, Господь, щоб Ти казав, Господь, куди нам іти, чи іти, чи не іти, Господь. І що робити взагалі кожного дня, Господь, щоб кожна думка, кожне слово, кожний дотик до іншої людини через все це було осяяно або моє життя, або того, кого я торкаюся, Господь. Точніше, Ти торкаєшся через мене, Боже. Я славлю Тебе, мій Бог, і я дякую за те, що Ти батько. У мене ніколи не була батько, а Ти став моїм батьком, коли мені було 16.
І я дякую за те, що ти в ті роки доторкнувся мене, Господь, і дав мені оту любов, яку я шукала, яка була дуже потрібна підлітку, Господь. І я дякую, що досі ти зі мною, ти жодного дня, жодної секунди не залишив мене. І я дякую, Господь, те, що, не дивлячись на те, що я як дитина могла і пручатися, і десь сперечатися, Господь, ти завжди був поруч, ти завжди провадив і ти завжди, Господь, благословляв. Я дякую тобі, батько мій, дякую. Амінь.